І як не знати, про що ти мовчиш, тісно сціпивши губи? І що ти на немові з дороги далекої пил, дай поглажу чоло і зберу з нього сполох, любий, Хай в долоні стече гіркота, яку ти не допив, як розвіється сниво з його крижаного полону, я тебе заберу й цілунком зігрію м'яким. Обійми і повір, в те, що ніжність моя не схолола, Мій зболілі серця не розіб'є тужба на дроста, буде ранок дощем заливати пусте завіконня, де останній листок, як прив'язаний жаль до гілля, де і хмари пливуть, ніби нашим неспокоєм повні, де й вітер не знає дмухнути на нас звідкиля. Ти мене обійми і повір, що негода скінчиться. Наше щастя вернеться дорогою щирих молінь. а що там, за вікном, як колись, нам не буде різниці, Тож віддайте мені думи нічні.